Ви що знаєте за молитву святому Спиридону? Я до християнства не відношуся і я не можу вам нічого сказати про молитви. На жаль. Чи на щастя, не знаю. Ви язичництво сповідуєте, я не принадлежу ні до одної віри. Я вірую в Бога, но ні до якого егрегоріального центру не під'єднана. Я працюю на своїй силі і також можу приєднуватися до різних егрегоріальних центрів. Тобто користуюся всіма егрегорами, які є. Егрегори – це також є релігії і всі такі моменти. Оля, про масу ви мені скажете, коли Київ цікавить. сімнадцятого і двадцятого числа. Тобто це по всій Україні, не тільки Київ. Будуть ще довго обстріли. Зоряна, ще довго будуть обстріли. Ви хрещена, я розхрещена. Олічка, що буде з Харковом? Харків вистоє, Харків буде надалі відновлюватися, але зараз, на жаль, ще таких пару місяців жорстких в Харкові буде. Коли спаде гаряча фаза на фронті? Якщо розглядати фронт, то десь грудень місяць аж. Це вже такі якісь будуть простріли. Вибори будуть в цьому році? Я не бачу виборів в цьому році. Грудень двадцять шостий, так, ви правильно зрозуміли, грудень двадцять шостий. Що буде з доларом? Долар буде рости. Правда про, про, про три дні і три ночі, Людмила пише. Правда, а хто вже пройшов цих три дні і три ночі? Ви приймаєте людей? Так, зверніться до мене в приват-повідомлення, я вам дам інформацію. До мирних людей. Ну, я ж вам говорю, що грудень місяць вже ми практично не будемо нічого чути і бачити. Навіть осінь вже так, глуха осінь буде. Але це ще не завершення війни. Пані Оля, підскажіть розміри статуетки золотого бичка. Я не знаю. А напишіть Артуру, та він вам скаже, яких розмірів він. Ну, він досить таки файний, масивний йде. Так, пішли міста. Всі міста зараз фона-, фонить. Україна вся в небезпеці. Як знайти вашого Артура? Зайдіть на канал «Магія на допомогу». Там є номер Артура. Також на каналі є анонс на двадцять сьоме число на сімейне благополуччя, ритуал, який буду проводити. Так що, будь ласка, заходьте. Що ж вони там договарюються? Це технічні договори йдуть. Там ще Перемовин немає, це технічні роботи йдуть. Перемовини – це коли вже приїжджають досить вагомі лідери країни, тоді вони вже, чи, наприклад, заступники, от так як у нас, виходить, у нас їдуть заступники, а там йде Мединський, то про що мова йде? Я взагалі, знаєте, думала, щоб на, наші послали якогось хорошого, хорошого лікаря, психотерапевта, який любить вислуховувати оцего, цей дебілізм, а не Буданова чи ще когось. Це <laughs> якогось хорошого нашого психотерапевта. Ну, на відповідь Мединського, що вони його туди прислали. Коли нарешті будуть переговори про мир, це десь буде аж травень. Коли буде атаковане НАТО, як тільки підпишуть договір. Путін живий, живий. Що вам тут Путін? Ну, то ж Путін це не все не вирішує, там колективний Путін. Там, якщо не буде Путін, буде Патрушев, чи буде ще якась дебіляка, яка сидить і то саме буде говорити. Чи правда, що буде світова війна? Так, правда. Харків не візьмуть, я би вам сказала, за що вони візьмуть і що вони візьмуть замість Харкова. Коли буде обмін полоненими? До кінця лютого або навіть початок березня. Голод буде в Україні? Не буде. Одеса вистоїть. І це кожного ефіру. Голод буде в Україні, голод буде в Україні. Фейсбук пише, видаліть той Фейсбук і не дивіться, де він знаходиться. Взагалі, вона та сторінка в мене є, але я до неї навіть не доторкаюся, бо там це якийсь жах іде. Я взагалі говорю про те, що коли люди запитують, коли буде легше, коли буде там цей, чи буде голод, я вам можу сказати, що це буде в кожного індивідуально. Кого, кого легше? Кожної людини по-різному. Один живе навіть зараз в такій ж, але він говорить, що в мене все добре, мені прекрасно. Є такі люди, які живуть і при світлі, і при теплі, і в гар-, з гаряче, з гарячим супом, і все на столі, її погано. Це невід'ємна частина людського, якоїсь лю-, людської суті. Також, якщо говорити про голод, я можу сказати, що деякі зараз вже голодають. Тому що я то їсти не буду, я то, мені то не добре, я вже казала до своєї дитини, в нього ніколи їсти нема нічого. Що б не, не зготовили, нема їсти. Він два рази одно то саме їсти не буде. Він ходить, крутиться по сто раз в холодильник і він не знає, що він хоче. Ну, це голод. Це голодання. От він не буде їсти борщ, він буде сидіти і голодати. Потім піде якоїсь, е, якоїсь гадості купить в магазині, і він наїдається нею. Голодає бідна дитина, не має що їсти. Ну, от так.
То в кожного є різні моменти голоду. І також в людей є різні моменти голоду. Один буде голодати, а другий намастить хліба смальцем і наїсться, і він не буде голодати. Чи варто ходити в церкву? Я не... Це за бажанням, за відчуттями має бути, ходити в церкву вам чи ні. Тому що, як я можу вам казати, як у вас, наприклад, там покликання в церкву ходити. Є такі люди, що приходять, дивляться там бред, бредятину і розводять, розходяться і туди вже більше не йдуть. Кожного по-своєму. Чи буде знову наступ на Херсон? В мене таке якесь відчуття, що наоборот наші будуть їх звід, з Херсону ще виштуркувати. Якось, ну, щоб вони наступали, вони мріють наступати, але вони мріють на, взяти повністю всю Україну, але то не факт, що у них це вийде. Церква мене гнітить, то що там доброго? То чого вам туди ходити? Ви що, мазохістом захочете позаніматися чи що? Не смішіть, немає кому наступати. От Вова каже, мільйон в нас зараз військових людей, чоловіків. Нема ким наступати. До чого ви це говорите? Так, от бачите, Вова, так вже все, ми програли, ми вже з такого складати руки і чекати Російську Федерацію. У тилу, і не тільки в тилу. Розкажіть про три дня і три дні темряви. Боже. Кожної людини, дивіться, до сімнадцятого числа. сімнадцятого числа, виходить, ми переходимо в нову еру. Що це таке три дні, три ночі темряви? Це в кожної людини по-різному. Кожна людина буде трансформуватися, і навіть після сімнадцятого числа ще деякий період буде в тому, що трансформація буде фізична і енергетична, тому що приходять нові енергії, приходять новий світопорядок. І таким чином люди будуть трансформуватися. Це не означає, що ви сімнадцятого числа починається три дні і три ночі темряви. Це в кожної людини по-різному. Це в більшості говориться про те, неправильно трактую. Це в більшості говориться про само відчуття людини. Люди будуть відкидати всі деструктивні програми, минулі програми, що люди будуть також аналізувати, що мені потрібно, чого мені не потрібно, як мені далі рухатися. Досить багато людей будуть проходити цю трансформацію. До речі, якщо вже аналізувати, тому що я вже пару днів, пару тижнів як виконала один ролик і другий, і будуть такі люди, які не пройдуть цю трансформацію. На початку року я ще говорила про те, що ми будемо бачити багато смертей. Це ті люди, які не будуть проходити трансформацію. Я не говорю про те, що вони всі в один день вмруть і все в них буде погано. Ну, ці люди практично за пару років вони залишать цей, цю землю, тому що Вони не витримають енергії, які надходять. Тому ви можете спостерігати на нинішній день не тільки, от, наприклад, вже з пару тижнів ломка самого фізичного тіла, болі в фізичному тілі, необ'яснімі болі такі, знаєте, тобто і вірусу немає, тобто ви не хворі, але у вас є також пригнічені стани. Я не говорю про те, не про військові наші дії, які зараз тут знаходяться. Загалом людина починає переосмислювати себе і свої відчуття, і хто вона така. Досить багато дівчата, ну у вас є сьогодні зараз півтора тисячі, скажіть, будь ласка, в кого от проходять такі, такі симптоми були, чи от зараз ви в них знаходитеся? Це, це таке присутнє, чи я видумую? Якщо спостерігати за собою, досить цікаво. Хто спостерігає, вміє за собою спостерігати, то будуть такі моменти. Надалі, от хто проходить трансформацію, вже буде приходити до завершення, ви будете таким, от якісь ніби от ви будете йти, і ви ніби як в пропасть будете входити. От таким якимось, або вас буде толкати. От таким якимось толчки будуть, так, ну це не буде одним таким якимось секундою такою, але коли будете йти, і тут вас так раз, і ви ніби якось ось просвітліло вас, потім так раз, і от, от такі відчуття вони будуть. В кого таке було? Буває. Таке робиться зі мною і таке у мене, у мене. От такими моментами, я ж кажу, буде такими толчками, що от вас буде от відштовхувати. Оце ви можете вже знати, що ви переходите в інші енергії. Сьогодні я така, є таке. У мене таке у вісні. Ну, це має бути наяву також. От пише жінка, ніби погана координація. От, от такі стани якісь. Як наче провалююся в стані, так. У мене страх два дні, попийте магній, це у вас підвищений кортизол. Як приймаєте особисто? По відеодзвінку по вайберу, задаєте запитання, надаю відповіді. У мене таке почалося в ноябрі. Боже ж, Наташа, це що ви так вас довго терлигає? Тут три, я поговорю про три дні і три ночі, а у вас, виходить, <laughs> три місяці і три, <laughs> і ще три місяці. А далі що? А далі будете жити своє прекрасне життя. Тому що якщо ми беремо енергії, які ми входимо, то там не буде брехні, там не буде болю, там не буде страждань таких. Тобто ми будемо переходити, в, ну, буде зовсім по-іншому. За брехню буде досить сильно наказані люди. І також будуть відсіюватися люди, які брешуть, які себе нечемно і несправедливо ведуть до інших людей. Таке буде присутнє.
Допоки не очистить енергія повністю до тих людей, які потрібно, щоб були на цій планеті. Тетяна пише, мені вже краще стає. А хто, хто не трансформується, що буде? Ну я ж говорю про те, що ці люди будуть залишати цей світ. Не всі зразу, але по чуть-чуть, помаленьку ми будемо бачити таке, що дуже, досить багато людей буде помирати. Воно нічого страшного, вони підуть на переродження і вони народяться, де їх будуть виховувати вже в таких енергіях, які вони будуть вчитися жити. В ці дні м'ясного не можна, можна все. У мене тільки другий день шатання. <laughs> Це може пройти незамітно, якщо ви досить сильна високодуховна людина, то може пройти і незамітно. А якщо людина трошечки була ге, то воно якісь недобрі поступки робила, то трошечки буде болюча трансформація. А земля прийде в нове змірення. Ну а як же, що? Люди перейдуть, а земля де лишиться? Анет пише, я, наверное, в мене очень плохо. <laughs> Ну то що ви? А не земля, а Зеленський. Зеленський також проходить свою трансформацію. Кожна людина проходить. У Верховній Раді теж зараз трансформація, бачите? Я ще ж на тому ефірі говорила про трансф... очищення. Чистка йде. А як тварини? А тварини що люди? Тварини собі живуть своє прекрасне життя. До речі, я дивлюся, зараз вже всі під'єдналися на телеграм-каналі «Магія на допомогу». Буде проходити двадцять сьомого нуль другого ритуал благополуччя сім'ї. В цьому ритуалі що буде проходити? Буде звернена увага на благополуччя, на спокій, мир в сім'ї, на матеріальне благополуччя, відсікання від минулих колишніх стосунків. Також, хто не може вийти заміж чи женитися, також будуть розблокову-, буду розблоковувати другу чакру, це чоловіча, жіноча енергетика, забирати блоки, які ви самі собі понакладали. Будь ласка, заходьте, приєднуйтеся до ритуалу. Онлайн-чистка хіба діє? Уявляєте, я тільки онлайн працюю і все всіх діє. Там не один ритуал, там їх буде багато ритуалів, це не один ритуал. Ольга пише, все діє, діє. Дякуємо працівникам їдальні, що помогли депутатам очиститися. Амінь. Просто можна фото. Так, дивіться, ви перекинете фотографію Артуру, напишете ваше ім'я і повідомите, що ви не будете присутні. Ну, хто зі мною вже давно є не один ритуал, в мене є ритуальщики, які сидять, тільки чекають, щоб якийсь ритуал зробити, то вони тільки за, за ритуали, тому що ритуали всі дієві і всі працюють. Якого числа? двадцять сьомого нуль другого о дев'ятнадцятій нуль нуль. Також, хто на телеграм-каналі Кожен день я читаю мантри на підтримку і захист цих людей. Це така моя вдячність вам за те, що ви підписані на телеграм-каналі. Також на телеграм-каналі досить є багато мантрів, які дієві і працюючі. Користуйтеся безкоштовно. Так що я не все роблю за гроші, роблю і безкоштовно. А те, що не можу безкоштовно, то воно є платне. У вас такі гарні крила за спиною. Які крила за спиною? У мене нема крилів. Це штора. Кожен день користуюся, дякую вам щиро. Будь ласка. Я щось, щось не годна сьогодні сидіти. Мене тако, знаєте, нервно теж якась трансформація проходить. Альона пише, мантра то святе, кожен день користуюся, ви супер. До речі, хто не знає, що таке мантри. Мантри – це не є молитви. Мантри – це є ключі до чистої енергії. Тобто, якщо це без всяких посередників, тобто ви підключаєтеся зразу до енергії. І таким чином це швидко і класно працює. Як користуватися мантрами? На початок можна тільки слухати. Якщо вже в більшості ви вже осилили і знаєте слова, ви можете помаленьку починати їх читати. Хоча там слова незрозумілі. Ви віруюча людина, що для мене Бог? Бог – це є творець, який створив землю і людське життя, який вдихнув в людину свою частинку божественної душі. От що для мене є Бог. Ви робите ботокс, як ставитеся до нього? Ботокс я не роблю. Не знаю, трошки маска є. Ботокс не роблю. Як ставлюся до нього? Кожен собі живе і працює як хоче. Мені все одно. Тобто, якщо людина бачить і хоче покращити свій стан, своє лице, будь ласка, я не бачу тут нічого. Головне не зловживати тим, що от є, є такі моменти, коли людина не може зупинитися, то це воно не, не ахті. А коли десь колись щось там от підправити, то це я рахую, що це нормально є. Файли Епштейн, вони існують? Так, вони існують. І це все правда. Але далі ще не всю правду. Буде ще надалі. Так от дивишся на це все і думаєш, Боже, який, який дурдом в нашому світі? Хто управляє цією планетою Земля? Є потойбічний світ? Так. Бог всередині нас – це правда? Так, дійсно, Бог всередині нас, і це правда. Це частинка Божої благодаті, це наша душа. У нас своїх Епштейнів хватає, та й трошки хватає. Померлі нас бачать, ні, не бачать. Помирають і перероджуються знову. Також є моменти, коли людина не перероджується. Якщо людина все життя була якимось маня-, манячелою чи якоюсь ще, то вона залишається в астральному світі, тобто це є наказання. А коли слухати мантру?
Немає різниці. Сниться померла дитина, щоб малий та здоровий. Значить, все добре буде. Чому сняться померлі? Померлі взагалі сняться, це у вас на підсознанні йдуть такі моменти, що вам хочуть дати якусь підказку. Як можна дати підказку? Через ваші родичі, тобто енергія так втілює ваші знайом... ваше знайоме обличчя. Що ж, будемо завершувати. Хочу побажати міцного здоров'я, спокою, всього-всього найкращого, спокійної ночі, мирної ночі. Нехай ваші мрії здійсняться. До зустрічі. Пока-пока.